Всім привіт, друзі! З вами Кирюха, ви на каналі Pazloman, і сьогодні на нас чекає війна з драконами. Ну і не будемо затягувати вступ, і відразу будемо вриватися на поле бою. Так, що на нас сьогодні чекає? Отже, наш суперник — це Земной рай. Ну такий, я дивлюся, насичений альянс. Є і росіяни, є і українці. Я єдине не розумію, як можна сидіти з ними в одному альянсі. Добре, там, якщо він без прапора був би, це таке діло. У мене питань немає. Ну, це... Добре, я промовчу, і ми будемо розпочинати грати в нашу улюблену гру. Тому що я не полюбляю це за політику цю балакати, ми все-таки збираємось тут відпочити. Але мою думку ви знаєте з приводу цього. Так, що ми бачимо? Що бачимо? Бачимо досить такі потужні захисти мені залишили. Ви просто подивіться на оцих носорогів. Реально. 8859. Як це пробивати? Я не знаю. Ну, зараз будемо, звісно, підбирати команду і якось пробувати це пробити. Гарік. Ох, і Гарік. Ну, це ще більш-менш захист, а у цього носорога я навіть не знаю, як ми будемо пробивати. Алексій. Як будемо пробивати? Не знаю. Ну, якось будемо. Добре, ну і давайте зараз, скільки тут суперників? Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, це типу 5 шотів зараз роблю і... Very good. Так, давайте глянемо, що там у нас по рахуночку. У суперника 5213, 17 ударів, у нас майже 5000 і 23 удари. Відстаємо. Ну, просто я бачу по супернику, що він набагато сильніший, ніж ми. Тому буде нелегко. Ну і не знаю, давайте для контента сьогодні пограємо монокольором. От я хочу сьогодні моно пограти. Чому? Та не знаю. От просто не знаю, як пробивати ось таких мастодонтів, а моноколір мені в цьому допоможе. Ну окей, давайте ось відразу підемо на Олексійка і спробуємо свою вдачу в монокольорі. Підберемо команду і let's go! Так, друзі, маємо ось таку жовтеньку команду. До речі, дракона ледве не забув, тому за нього не забуваємо. Сила команди в нас 7325, ну і будемо зараз бити ось таке. Чому взяв жовтеньких? Ну, по-перше, це для того, щоб робити центр. Ну, якщо буде камінчик, то мої герої, ну, мають впоратися з цим захистом. Хоча захист реально шалений. Де таких героїв ловлять? Не знаю. І скільки на це уходить грошей, ну, мабуть, дуже-дуже багато. Так, ну окей. Будемо надіятись, що камінчик на полі буде. Ну і в бій, полетіли. Як кажуть, почнемо з самого важкого суперника. Ну, там далі побачимо.
Супер, супер. Відразу бачу, що камінчика жовтого на полі прям просто дуже багато і не знаю навіть, як його збирати. Скільки в нас тут? Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять. П'ять камінчиків. Вау. Ну реально вау. Добре, давайте перший хід зробимо. Угу. Нічого не долетіло. Ну, і який в мене план? Якщо що, ми можемо прокидувати в центрального героя. По-перше, може десь камінчик підійде, хоч якийсь. Та ви подивіться, вже скільки ходів зробив, а жовтого камінчика як не було, так і немає. Супер, супер. Але за рахунок того, що тут лікар в центрі стоїть, то шанси в мене ще є. Хоч і мізерні, але вони присутні. Ну давай вже жовтий. <laughs> Ну come on. Come on, guys. Ну це якесь знущання. Вау, перший жовтий цей можна зібрати. Круть. Просто я боюся, що скоро ось ці такі синенькі оці почнуть бити, ультувати, і буде дуже непереливки. Так, є пробиття. Супер. Так, але наші герої не дозаряджені, нам треба їх якось дозарядити. Так, ну ці герої можуть просто повбивати, тому давайте активуємо Вайшалі. На жаль, камінчик дуже пізно прийшов. Якщо він прийшов трошки би раніше, зараз були б трошки б інші розклади. І, скоріш за все, ми могли би перемагати цього суперника. Зараз буде непереливки, тому що я не впевнений, що мої герої переживуть ульту ось цих героїв. Просто подивіться, просто вирізають. Просто знищують. Клас, оце гра, оце розумію, оце контент пішов від Кирюхи сьогодні. Супер. Так, добре. Хоч герої повідроджувалися. Супер-пупер. Але ж зараз вони подохнуть. Ні, дивіться, ще шимер трошки тримається. Але проблема в тому, в моно, що камінчик прийшов дуже пізно і, на жаль, я не встиг зарядити своїх героїв, а якщо б я зарядив, скоріш за все, міг би і перемагати. Ну, на жаль, таке трапляється інколи. Перший, як кажуть, бій комом, і let's go далі. До цього ми повернемось, але трошки пізніше. Давайте ось на Гаріка сходимо, а там будемо дивитися, що в нас тут. Так, два фіола, два червоних. Ну, синеньких можна вигулювати, синеньких. Next команда теж готова. Будемо використовувати блакитних героїв, як бачимо. Тут в мене є зарядочка за 7 камінчиків, це Аласі, Пофіт та Персей. Це то і Річард, ну, як бачите, з загонами, що маємо, те маємо. Нічого іншого я не вигадаю поки що. Так, знову цей герой, досить потужний, але моно він пробивається, ми тільки що це бачили. Добре, полетіли. Будемо надіятись, можливо, зараз мені пощастить і стартова галявина буде набагато краще, ніж в минулому бої. Подивимось, подивимось.
Та ти трясся матері. Що це за фігня? Ого, знову 5 камінчиків. Блін, капець. Я не знаю, як це грати. У мене деколи істерика приходить. Ну реально. Добре, ну тут хоч з першого ходу хоч якийсь камінчик під'їхав. Давайте спробуємо з моно зараз. Ну, досить непогано, але немає пробиття. Добре, давайте жовтий кріс зберемо. Супер. Червоного героя по центру ми прибираємо за рахуночок цього ходу. Вже легше, вже легше. Тепер я пропоную підірвати кріс і почистити трошки галявину. Ну, це потрібно для того, щоб хоч якось тут, хоч щось знайти. Потрібне мені. Так, добре. Так, лікарі це прям, ну як сказати, якщо, наприклад, на них бігати там веселкою або 3 плюс 2, то з цим захистом важко боротися. А коли моно, головне, щоб був камінчик. Тут, як ми бачимо, 3 пасивних героя і було тільки 2 ударника. Першого ударника ми вже знесли, ну і другого ударника після цієї зарядочки ми теж знесемо. І залишаться одні, типу, лікарі, які нам нічого не роблять, друзі. Нічого не роблять. Так, дракон по 600 смалить. Гад такий. Падло крилате, по-іншому не сказати. Так, добре, що ми робимо? Для початку треба задіспелити їх. Давай. Супер, тепер ще цей щит якийсь пробити треба. Я не знаю, як це буде. Якось буде. Стоп, щось в мене не по плану пішло. Щось я нічого не зняв з цього героя, а хотілося би. Чи можливо це зараз цей фланг пробити, а потім камінчики кидати. Зараз треба, друзі, поміркувати. Щоб я зараз просто не вкинув ульту просто так в нікуди. Давайте, скоріш за все, зараз лівий фланг зачистимо, і тут будемо вже ходи робити правильні. Я думаю, що так буде правильно. Тут я, звісно, зробив помилку, скоріш за все. Але назад час уже не повернеш. Добре, поїхали. Так, та ви подиви, яке жирне. А воно ще не пробивається, я ж забув, тут же як завжди. Ай, знову треба було діспелера брати. Бляха-муха. Завтикав. Оце постійно забуваю за цю... Ох. Неправильно, треба було Персеєм бити в Дулафуллера, і було б все чудово. А я що зробив? А я зробив помилку. Ну, як завжди, як завжди. Все як завжди. У мене по-нормальному не буває. Я завжди роблю якісь помилки, скоріш за все, тому що постійно спішу. Але мене реально захарює читати кожного героя і запам'ятовувати. Ну, серйозно. Я приходжу в цю гру пограти в задоволення, а не оце ось. Перечитувати, на пам'ять знати і так далі. Так, окей, що там? Угу, мінус герой. Добре, так, тут ми можемо вбити, спробувати, чи не можемо? Ну, а що мені залишається? Тільки ультувати.
Are all considered a crime.
Все добили. Good. Ну як good? Таке собі. Напів good. Але два герої в мене ще живі. Так, добренько. В принципі, Пофіт може впоратись. В принципі. Ну, теоретично. На практиці не знаю. Зараз будемо дивитися. Так, три камінчика по 100 тут буде? Буде. Це вже хоч щось. Блін, задовбав ти мені зрізати максимально моє ХП. Я, звісно, все розумію, але... Заспокійся. Агоу, зараз ще дракон по 600 присмалить. Капець, де вони цих драконів п'ятизіркових наловили, я не знаю. У мене геть. У мене тільки трьохзіркові, навіть четвірки. Там дві четвірки тільки є. І то такі собі. Ніякі, я б сказав. Так, добре. Блін, ну пофітом можна прикритися, м'яку шкіру повісити. Ох, сьогодні день якийсь комом все йде, друзі. Блін, був виграшний бій, а я його просто заруїнив. Ну, а що ти поробиш? Нічого вже не поробиш. Придеться грати тим, що є. Так, добре. Тут синеньких зарядили. Добре. Зараз знову нам максимальне ХП зріжуть. Куди вже далі? По 700. Так, додаткова гра пішла. Блін, мені по цього замочити. Але сумнівно, сумнівно. Так, добре, давайте ось так. По 300, по 300 шмалимо. Поїхали. Капець, овер ХП собі нагнали, що я навіть геть нічого не можу їм зробити. Просто подивіться на це. Все в овери. Так. Ну і звісно, зараз дивіться. Кого? В Річарда. Правильно, правильно. Ні, щоб по пофіту бахнути. Коротше, сьогодні я невдаха, друзі. Так, і тепер ще раз ультуємо і будемо збігати після цього. Ну, тому що немає сенсу. Вже сумнівно, що вивеземо. Хоча шанси завжди є, але ж вона зараз відлікує. Аби вона ще там спочатку чистила б, тоді було б веселіше. Ні, будемо збігати. Коротше, другий бій сам заруїнив, ну, я признаю свої помилки, звісно. Куди ж без цього. Так. Фу, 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 фу. Третій. Окей. Знову ця дурепа, про яку я постійно забуваю. Ну окей, вона стоїть в куту, тому не сильно ми її боїмося.
Боїмося, але не сильно. Так, давайте зараз просто всіх ударників візьмемо. Лікуй і на всяк випадок Машку візьмемо. О, ось таке поєднання будемо вигулювати. Окей, дракона заряджаємо і в бій полетіло. Зараз подивимось, як з червоним камінчиком буде. Хоча я думаю, що буде так само. Як з першим боєм, так і з другим, так і в третьому буде. А? Хто вгадав? Кирюха вгадав. Скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну тут шість камінчиків. Oh my God, як в це грати, лайно, я не знаю. Ну, мене деколи бомбить, тому звикайте. Тому звикайте. Так, давайте зараз трієчку сюди зберемо. Може, тут ще якась трієчка намалюється. Ага, добре, вже краще. Якби так через комбо це зібрати б. Ну ніяк не, я не бачу, як зібрати, тому давайте отак будемо збирати. Так, добренько. Ультанемо одним героєм, ультанемо другим героєм, і тут червоний під'їжджає. Та ти що, замовляли? Ось воно. Так. Єдине, давайте зробимо такий обережний хід. Все. Зараз я переможу. Нарешті, перша перемога. Капець. Ну, важко, важко щось мені грається сьогодні, не знаю чому. Можливо, це моно. Або нестача практики з монокольором. Ну, таке діло. Все приходить. Так, добре, тут пустоту, звісно, кидаємо. Цей відродиться. Ну, куди ж, звісно, відродиться і відразу ультане. По-іншому ж не могло бути. Але ми під таунтом, тому нам по барабану все це діло. Так, друзі, залишилось знайти потрібний камінчик або мої мегачі, а мегачів вже немає. Камінчиками, може, заб'ємо. Так, все, маємо зарядочку. Ви просто подивіться на мою команду, вона ледве жива. Ну і добиваємо. Все, впорались. Ну, третій бій. Сильний, сильний. Зайшло нам, зайшло. Так, наступний. Що на тебе збігати? Що в тебе тут? Угу. Коротше. Таунт, якого треба пробити. Окей, що візьмемо? Давайте фіол вигуляємо. А чому ні? Я думаю, нормально. Людвіга там і так далі візьмемо. Супер, супер. Так, отже, команду таку зібрали. На цей раз я не зроблю помилки. Візьмемо Dispel. Так, Void Star супер. Тут Людвіг вогонь. Єдине загони треба правильно розставити. Давайте оцей сюди дамо. Супер, тут 11 маг буде. Блін, я не впевнений, що тут Людвіг зарядиться.
А які варіанти є? А більш варіантів нема, тому як є, так і буде. Так, обов'язково дракончика беремо. Ну і полетіли в бій. Четвертий бій, зараз подивимося, як піде. Перші два комом. Ну, другий. Так, я вже 100 раз сказав, що я його заруїнив. Тому можете в коментах не писати. Все знаю, все знаю, все читаю, все знаю. Так. Тут відразу бачимо, що теж камінчик просто пре. Я не знаю, а що треба зробити, щоб відразу зайти на поле і щоб був камінь твого кольору. Типу зараз дивіться. Ух ти! Стояти нанив, нанив. Спокійно, спокійно. Оце нанив. Ні, ну реально нанив. Тут питань немає. Про це теж, звісно, можете в коментах написати. Так, що ми робимо? Що ми робимо? Ну, я б Сабіночку трошки полікувався би для початку, потім пантерочкою пройшовся би і отак ахнув. І тут можна ось таке комбо робити. Геп. Супер. Тепер пройдемося нашим дракончиком. У. Так, ти гориш чи що ти робиш? Секунду. Так, 26 одиниць. 26 одиниць отримую. Від вогню. Тут 168 хп. Але ж гад він виживе. Я не хочу, щоб він ультував, тому давайте його знесемо. Все супер. Ну і тепер можна кидати камінчик ось сюди в пустоту та шукати. Або чекати, поки Людвіг розжене мої плечі. Так, супер. Супер-пупер. Так, давайте ось так зробимо. Це в пустотку. Ні, ну це не треба було, це комбо не потрібне. Тільки зарядив. Так, ну окей, давайте сюди зараз ультанемо. І тут доб'ємо одним фіолетовим камінчиком. Супер. Все, а зараз у нас буде знову активація і зараз будемо добивати. Людвіг все втанче. Молодець. І все, друзі, впорались. Другий шот є. Тобто два розбива, два шота. Супер, супер. Next. Так, Дімасик у нас залишається. Що в нас тут? Дзеркала, найм, Дяочані, Вайтстар. Окей. Беремо жовту команду. Так, ну тут два фіола, тому жовті мають впоратись. Ну, як кажуть, полетіли. Ну, можливо, хоч зараз мені з камінням пощастить. Ну, стартовим. Ну, реально. Ну, скільки можна? <laughs> Ой, де камінь? Реально, де камінь? Раз, два, три, чотири. Блін, ну фіни, ви що, знущаєтесь? Ну реально, ну якщо б я грав би моно, і мене б оце такі були стартові галявини постійно, я не знаю, я психанув би і закинув би цю гру, ну точно б на місяць. А то і більше. Ну реально, ну що це таке, come on? Ох, реально, як в це можна грати? Я не знаю. Ну добре, давайте зараз зелений кріс підірвемо, тому що в мене зараз ситуація кардинально не зміниться, якщо я три камінчика прокину. А, можливо, за рахунок підриву кристалу зараз і поле почистимо нормально, і, можливо, щось цікавіше прилетить. Так, ну тут уже хоч трошки щось вимальовується, але таке собі. Чесно кажучи, не дуже поки що. Так, Дяочань зараз знову буде ультувати, ну хай ультує. Я бачу вже зарядочку для наших героїв. Єдине, ми зараз можемо трошки не встигнути. Ось чого я боюся. Дімасик тримається. Так, але маємо зарядочку. Тепер тихо. Стоїмо. Так. Цікаво, 4 герої тебе проб'ють чи ні? Ну, я просто не знаю, тому і питаю. Ну, давайте, для початку бафнемось трошки. Є. Тепер. Ну, будемо так пробувати пробивати, що ж робити. Подивимось, скільки ми там шкоди нанесемо. <laughs> Капець. Майже не скільки. Скільки шкоди, майже не скільки. І це 3 герої ультануло. Я в шоці. Я розумію, що на них міньйони висіли і так далі, але це капець. Ну реально, друзі, це капець. Добре, давайте хід такий робимо. Дяочані ще ця постійно на готові. Хочу ультанути. Так, ну давай, пробись камінчика. Є, baby. Так, стояти, спокійно, спокійно. Ще поки тримаємось. Добре, теж драконом ультанемо. І ось так. Так, є зарядочка, супер. Головне, щоб не вбили ось цю мадмозель. Все, питань нема. Все зрозумів. Ні, ну це жах, це жах. Так, добре. Ну тут і слабенька команда була. Аби мені такий камінчик хоч був в тих минулих боях, можливо, була б краща ситуація. А в цьому, ну, теж. Якби вона раніше прийшла б, ми пробили б Дяочань би, вона б не поставила оцих купу міньйонів на цих суперників, і було б нормально. А так, Самі все бачите. Ну, жовтий. Ох, ти ж подивись, скільки жовтого каміння ти насипав. Та ти диви фіол. Ви таке бачили? Дивіться, комбо 9. А коли я проходжу івенти на швидкість, то постійно випадає комбо 3, комбо 4, а комбо 9, ну це не знаю. Тут спокійно, комбо 9 без проблем. Так, давайте. Продовжуємо. Угу. Так, зараз буде мінус герой, мабуть.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always
Добре, що хоч лікаря тут не залишилось, розумієте? Бо було б геть кепсько.
play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up!
Та я все зрозумів, все досить, заспокійся. Так, четвірочка жовтих. Четвірочка жовтих нормально заходить. Так, є, супер. А ну цікаво, один камінчик скільки нанесе шкоди? О, нормально пробиває, 750, ну це розумію. Не хочуть, щоб я перемагав. Давай, давай сюди вдарь. Ні, ну чому ти не можеш... Все. Без коментів. Так, друзі, ну і давайте зараз заберемо за собою добивчик, та й на цьому досить. Ну і добивати будемо, звісно, теж моно. Let's go! Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Жодного бою не було, де було стартове поле нормально. Реально, жодного. Ай, ну добре. Ну я ж думаю, хоч добив, можливо, вивезем. Ви як думаєте? Зараз побачимо. Ух ти, червоний кріс. Та ти що? Ну давай я навіть підірву його. Каміння роз'їхалось. Клас, просто чудово. Ну, краще не вигадати. Щось я відчуваю, зараз я тут залімо. Угу. І дивіться, парадокс буде, знаєте в чому? Зараз я хід зроблю, і він на наступний буде ультувати, тому що я не встигну. Звісно, звісно. Дивимось.
Супер, контратаку поставив, молоток. Ой, ну добре. Так, давайте зараз ось так зробимо. Тепер ось так, ось так і ось так. Угу. Це в пустоту. Нам треба тепер зарядочку зелених, щоб добити. Так, бачу. Ні, ну це ще більш-менш. Більш-менш, каміння хоч приходить. Все. Майже перемога. Звісно, зараз об контратаку придеться вбитися трошки. Ну, а що поробиш? Таке життя бентежне. Так, є. Цього сюди.
Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day the basement statement.
І цього сюди.
The top is so
Все, друзі. Ось так відстрілялися. Ну, що можу сказати? Моно точно не моє. Наче закляття якесь стоїть, ви ж бачите, стартові галявини просто трешові. Так, були бої, де затупив, можливо, і моменти були, де затупив, але, ну, такий в мене стиль гри. Моно мені не сильно сподобалося грати, прикольно, але ви ж бачите, дуже воно залежить від стартового каміння і де від каміння в цілому. Треба, щоб герої швидко заряджалися, бажано, щоб всі швидкі були, загони п'ятизіркові під цих героїв. Ну, коротше, ось так. В цілому, непогано начебто навіть відбили. Навіть подивимось, 200 очків взяли, 214. Непоганий результат, більш-менш. Краще, ніж я на минулій війні відстрілював. Але хотілося б краще. Ну і що можу сказати по результатам війни? Скоріше за все, ми програли. Ну, то й таке, як кажуть, ідемо далі. А на цьому дякую тобі за перегляд. Не забудь поставити лайк, підписатися на канал, якщо ти цього не зробив. Ну і побачимось у next відео. Хай щастить!
Don't need to groan with you, just go get your own tissue.
Ох і фігня, ох і фігня. Ну не знаю, хай фіни оце самі грають в таке ось. Лайно.